У разі підозрілої активності бійцям варти дозволено вести вогонь на ураження.
Так.
Найкращий товар за найнижчою ціною. Буквально від себе відриваю. Кого хоч спитай. Я не сидор, новачків не ображу. А якщо в когось щось зламалося, так це тому, що обережно треба з речами поводитися. Шмот же не залізний. Ну, окрім того, який реально залізний. <laughs> Давай, викладай, що там у тебе? Ну, погляньмо, що там у тебе. Заходь іще.
О, сталкере, у мене робота є. Вітаю у наших краях. Є одна справа. Але одразу попереджаю, доведеться йти на макове поле.
Яка там у тебе справа?
Ми з батьками, коли евакуювалися після аварії 86-го, залишили сімейну ікону у погребі. Мати про неї аж до самої смерті згадувала. Хочу повернути. Хоч щось у пам'ять про родину збережеться. Принесеш ікону, заплачу як за коштовний артефакт. Сам не зміг дістати.
Буде тобі ікона.
Дуже зарадиш. Тільки захопи побільше енергетиків. Макове поле ніби невелике, але загубитися на ньому легше, ніж здається. А, ми ж не договорили. О, сталкере, у мене робота є.
То долг з волею гризли.
Я, коли цей бар організовував, не думав, що так багацько народу буде.
Що проти неї вже
Довів таки Сидор людей на кордоні.
Ну що, не можуть люди нормально жити?
Жаба ж. Спершу тільки ми з батою тут чарочку випивали. А тепер подивись на. Вільний бар для вільних сталкерів. Якщо ще варта перестане на мозок крапати, взагалі добре буде. Ну, може, за це і вип'ємо?
Я ж тобі першому наливаю.
Чим багаті, тим і раді.
Це ми такі. Люди людисні. Не можемо собі життя не паскудити. Ну, от.
Заходь, якщо що.
Не забухай.
Сидять два сталкери біля схрону. І дозволено вести вогонь на ураження.
Центр, прийом. Це північ. Поряд з КПП помічений найманець, підпадає під орієнтування на лісовика. Рухається на схід у бік недобудови. Веду спостереження, чекаю подальших вказівок.
Сталкере, прийом. Якщо ти на Макове зібрався, зайди, поговоримо.
Нащо ти на макове поле прийшов? Це ж небезпечне місце.
Один сталкер, Мітяй, попросив йому принести родинну ікону. Вона має бути десь на маковому полі, в погребі.
Бачив я тут один погріб. Якщо потрібна інформація, можеш купити. А як з купонами скрутно, дам шанс відпрацювати. А не хочеш, сам шукай. Тільки зважай, буде важко. Я поки натрапив на цей погріб, все макове вздовж і впоперек прочесати встиг. Сумніваюся, що тобі поталанить більше.
Я заплачу.
Діло твоє. Координати погреба зараз вишлю. Це на іншому краю поля. Починає клонити на сон, п'єш енергетик. Якщо на нулі, одразу назад і стережися пелюсток, бо відразу зляжеш.
Щасти. До речі, щодо ікони. Самому лізти за великий клопіт. Але якщо ти її дістанеш, я б перекупив. Давай обмін. Віддаси мені ікону, отримаєш ствол. Особливий. Колишній власник його явно під себе збирав. Такого в зоні ніде не знайдеш.
Хоч би все обійшлося якось. Повернемося додому, і Мітька наш.
Моя пропозиція щодо ікони все ще в силі. Заходь, якщо цікаво.
Ей, друзяко, ходи сюди. Хочеш підзаробити?
Але щоби прямо тільки передчуття. Да. Ой, чую, буде біда.
Аго, сталкере, вдалося дістати мою ікону? Вітаю тебе. Ти чого хотів?
Знайшов я твою ікону. Забирай.
Вона! Ось гроші. Отже, недаремно я сюди прийшов. Хоч щось з минулого життя вдалося повернути. Дякую, що зарадив, сталкере.